Вітаю! Буде сьогодні розмова про мережі російські підбурювання і провокації, які е, по всьому світу Росія розтягнула. Але для початку хочу вам показати такий невеликий приклад, знаєте, такої недорікуватості, якоїсь нездарності російської пропаганди. От вони тільки аж зараз е, раптом ви виявили, що у нас тут був та, якийсь навколо е, календарів П'ятого каналу такий е, внутрішні якісь такі розмови, і чомусь вирішили також про них поговорити. Подивіться.
Ведь нам же постоянно рассказывают о том, как, значит, вот особенно западная пресса, как Киев подвергается ударам, как там все разрушено. А тут холеные барышни, холеные барышни на хорошем качестве производят, выпускают, значит, календарь. Выпускают календарь. И более того, оказывается, что в столице Украины идет дискуссия, хорошо ли это, плохо. Вы понимаете, да? То есть страна гибнет, там катастрофа, их уничтожают. И в это время вот это вот все происходит. Все так на голубом глазу. Ну, вы, и, во-первых, да, нам же рассказывают, опять же, оборона Отечества, борьба там за что. Вы себе можете вообразить, что Клавдия Шульженко и Ольга Берггольц в тысяча девятьсот сорок первом году снимают календарь вот для поддержки бойцов Красной Армии? Я даже не говорю такой. Вообще сам принцип этой работы.
Сказати, якщо так пушить, то хороша річ треба брати. А стосовно Ольги Берггольц і Шульженко, ви знаєте, вони дійсно для бійців Червоної армії знімали фотографії, їздили з виступами, так що це насправді все дуже, от, якщо вже казати, так, в загальному такому тренді, от такої, ну, ніби як роботи інформаційної під час війни. Так що таке. Ладно, повернемося до наших мереж впливу. Точніше, до російських. Новина, яка була на минулому тижні, що Ф Б Р затримало кілька людей в Сполучених Штатах, там три росіяни на два американці, які намагалися передавати і пересилати через Естонію компоненти до російської зброї, електронні, ті, які Росія не може сама виробити. І от паралельно до цієї новини, також восьмого грудня США і Р Ф, Р Ф здійснили обмін російського торгівця зброєю Віктора Бута на американку баскетболістку Брітні Гарден. Ну, це від, от для нас це зрозуміла історія. Вони фактично піймали цю баскетболістку, це така дворазова золота медалістка Олімпійських ігор, яка в, в складі зброї, збірної США була, яка працювала з шістнадцятого року в Росії, в Єкатеринбурзі, там грала за якусь команду, і затримали ніби як за перевозку наркотиків у лютому двадцять другого року, і в серпні засудили до дев'яти років позбавлення волі. Ну, тобто, все це виглядає, знаєте, ну, для нас зрозуміло, їм треба було витягнути Бута, вони от е, піймали таку людину, яку вони далі роз, ну, розкручували для того, щоб поміняти на Бута. Ну, а самий Бут, він, в принципі, е, зразу пішов по всім телеканалам російським, ось ви бачите, де тільки він не був. Е, і він сидить вже давно, дванадцять років, його всі, весь цей час росіяни намагалися різними способами е, витягнути з американської в'язниці. двадцять П'ятирічний термін ув'язнення він мав за те, що колумбійському марксистському угрупованню ФАРК намагався там, значить, передати зброю. Причому це таке угруповання, яке підторговувало наркотиками, ну, як сказати, крім того, що воно воювало, воно підторговувало. В дві тисячі шостому році Міністерство юстиції Сполучених Штатів висунуло обвинувачення проти п'ятдесяти лідерів ФАРК, звинувативши організацію у виробництві половини, на хвилиночку, світового кокаїну і транспортування його до США і Європи на двадцять п'ять мільярдів доларів. Так що от і Бут збирався їм продати там, ну, купу всього, П З Р К, гармати навіть, ну, просто якась там тридцять тисяч автоматів, купу вибухівки там тоннами. Ну, тобто дуже багато всього. А до цього він в Африці, Південній Африці, Близький Схід продавав зброю, довгий час його довго ловили. Там з Муаммаром Каддафі, ліберійським президентом Чарльзом Тейлором мав справу. Ну, тобто його багато в чому звинувачили. І от нарешті його росіяни витягнули. І це така, знаєте, при, ну, цікава історія, ем, тому що, по суті, вона демонструє, як росіяни зараз витягують всю свою агентуру, яку можуть, і навіть з в'язниць. Ну і перше, що він е, прийшов, е, коли там заявив, е, ну, власне... Е, на цих телеканалах, от питання, чому його витягували взагалі, постало, і от така була відповідь.
А что такое Бут сделал для нашей страны, для России? Зачем нужно вообще было его, а, значит, вызволять? Вас принуждали к заключению сделки со следствием. Вот чего они от вас хотели услышать? Чтобы вы им что рассказали?
Но вопрос был о том, что якобы я должен был сообщить некий компромат на Игоря Сечина, и в том числе на Путина, потому что они были сто процентов уверены, что я лично знаком, чуть ли не дружу с Сечиным, uh-huh. и через него якобы у меня были контакты обширные с Путиным, и я принадлежу к некой такой вот группировке.
Е, отака заява. Ну, е, не будемо зараз намагатися зрозуміти, що було насправді. Е, факт є те, що його досить таки послідовно витягували. Е, і тільки вийшовши з в'язниці, зробив отакі заяви. Зразу такі дуже пропагандистські.
Что у тебя портрет Путина висел в камере?
Да, всегда.
Почему?
А? А почему бы и нет? Я горжусь тем, что ну, я русский человек, и наш президент ну, Путин. С две тысячи четырнадцатого года все больше там, ну, американцев начинают спрашивать, как чего, как переехать в Россию. Но лет через пять Россия станет самым искомым местом, куда все более-менее нормальные люди со всей планеты захотят переехать. Особенно американцы, особенно европейцы. Вот. Слышишь, они начали бомбить Киев. Я говорю, что? Это стало, наверное, для всех русских во всем мире той, то вот тем рубежом до и после. То, то же самое для меня.
И это очень серьезный вызов и в то же время ощущение, ну, наконец-то. Я, честно говоря, даже не понимал, почему мы это сделали не раньше, почему в две тысячи четырнадцатом году, понимаешь, тот же Харьков, он же ходил с демонстрациями, я смотрел по си эн эн и по Fox News, несли огромный триколор, кричали «Россия, Россия, Россия». Донбасс, тот же, та же Одесса. Была бы возможность, я бы, конечно, и навыки необходимые, я бы, конечно, бы пошел добровольцем.
Ну, не дивно, що Бут, тільки вийшовши з в'язниці, зразу вступив в цю партію Жириновського ел де ен ер і ел де пе ер. І цілком може, можна припустити, що скоро він опиниться в Держдумі Росії, так як до цього там опинився, до речі, від цієї ж таки партії, такий Луговий агент, який е, звинувачують в вбивстві е, колишнього ФСБшника е, Олександра Литвиненка, там отруєння полонієм відомо. І так, як також опинилася в Держдумі Марія Бутіна, яка от говорила з цим самим Бутом, буквально от зараз на цьому відео, яке було, е, яка також звинувачилась в тому, що вона в США намагалася там створювати якусь мережу впливу Росії. Це було там в вісімнадцятому році. Хіба що тільки Анна Чапмен там не опинилася, яка також там зовсім нещодавно в Великобританії і США там десь паралельно намагалися щось таке вибудовувати. Так що оці от зараз відбуваються такі процеси, і це така, знаєте, яскрава дуже от така, ну, знаєте, е- взагалі ілюстрація до того, як зараз Росія збирає практично всю свою агентуру. І стару, і ще радянську, і сплячу, і явну, і неявну, і ту, що сидить, вони намагаються витягнути. І, і зразу її кидають на щось. Ну, чи зможуть вони застосувати Бута конкретно для того, щоб скупати зброю, це таке питання дискусійне, але те, що вони його будуть використовувати в якихось інших там цілях, це абсолютно точно. Крім того, що е, крі, отака основна мета росіян, їх агентурного впливу – це Сполучені Штати Америки. Зрозуміло чому, тому що Америка зараз найбільша така потуга, яка, е, по суті, найбільше допомагає Україні. Великий вплив намагаються росіян також здійснювати, наприклад, на Польщу, тому що Польща – це, по суті, такий хаб для допомоги Україні основний. І, ну, по великому рахунку, це наш такий найближчий тил. Там працюють е, купа там блогерів якихось проросійських, якихось таких, вони постійно створюють якийсь щось контент в соцмережах, намагаються, намагаються розбурхати. Головні взагалі теми е, такої впливу в Європі і в Польщі, зокрема, це е, посіяти е, ворожість до українських біженців. І друге, це, звичайно, там от розказати, що як же можна допомагати Україні, якщо є якісь там економічні проблеми в Європі.
Е, Це дві такі теми. Але, крім цього, е, росіяни також досить активно займаються акціями прямого підбурювання. Тобто е, намагаються організовувати якісь там е, маніфестації, якісь навіть такі бунти. І, е, в принципі, е, не дивно, що в дев'ятому, наприклад, пакеті, який зараз готується в Євросоюзі санкційному, там мова йде про те, щоб е, ввести додаткові санкції проти державних пропагандистських каналів Р Т, Р Т і «Спутник», але, ну, крім того, російських агентів намагаються по всій Європі ловити. І, в принципі, там, де вони працюють під, ну, наприклад, такої, під, під вивіскою такої організації, як Россотрудничество, або навіть дипломатичних місій, їх просто висилають, на що постійно жаліються росіяни. Ну і от, власне, от про, і про підбурювання, і про жалоби давайте зараз подивимося. От, да, да, давайте от глянемо.
Почему мы не разорвем дипломатические отношения с Польшей, Прибалтикой и с остальными странами, которые требуют создать некий трибунал против России?
Там фактически осталось по одному, два, три дипломата. Вы посчитали, сколько выслали из Польши российских дипломатов? Такая же ситуация практически по всей Европе. Осталось по несколько человек. Да, есть отдельные посольства, где коллектив более-менее сохранен, но за счет вот этих массовых высылок десятками людей, конечно, причем они же не просто высылают с возможностью их поменять, да, на кого-то другого. Они, во-первых, закрывают им въезд в Евросоюз. То есть если человек занимался, например, ситуацией и учил языки, и был регионо-, региоведом там, в рамках Западной Европы, то если его высылают из одной западноевропейской страны, они ему автоматически закрывают въезд в другие страны. Они не дают возможности выдать визы новым сотрудникам.
Ну і, власне, а як е, взагалі в російських теле, ну, телеефірах говорять про те, що треба робити, як підбурювати Європу, це можна подивитися. От буквально це було, ну там, може, півмісяця назад говорилося в ефірі російського телеканалу. Давайте.
Мы видим действительно очень резкий рост э, протестов, бунтов, э, забастовок, которых не было с восьмидесятых годов в Европе, в Британии, Фра- Франции и так далее. И это, конечно, тревожит западные элиты. Это серьезные тенденции, которые тоже, на мой взгляд, нужно поддерживать. Вы же помните, к чему Владимир Путин призвал во время Валдая, да, западное сообщество, бороться за повышение заработной платы. То есть, соответственно, нужно данные тенденции только поддерживать, подчеркивать. И вы
Чтобы они боролись, надо их финансировать.
э, ну, подождите, а идея как же?
Ну, що там за ідея? От поговоримо з Наталією Іщенко, аналітик, керівниця проєкту «Балканський оглядач». І, власне, не тільки про це, а взагалі про те, які мережі, як успіхи, які росіян в Європі. Наталю, вітаю. Ну от, бачиш, було таке скиглення речниці ем зе ес Марії Захарової на таку масову висилку дипломатів і, як вона сказала, регіоноведів. От <laughs> чи була ця висилка, по-перше, регіоноведів виправдана, і взагалі які кейси є участі цих регіоноведів в підбурюванні внутрі Європи? Розкажи, будь ласка.
Ви знаєте, насправді висилка російських дипломатів з різних країн відбувалася за різними причинами формально. Там їх спіймали на тому, що вони спонсорували буквально розвідувальні операції, до яких були залучені місцеві громадяни. Десь взагалі не було сказано за що, але в офіційному повідомленні йшлося про те, що вони порушують правила роботи дипломатів. Тобто були різні варіанти, але всюди йшлося по, про ті чи інші форми участі е, працівників російських посольств в створенні чи підтримки мережі рос... е, агентів, які працюють на Росію. А наслідки цих висилок, як ми бачимо по реакції Захарова і взагалі російському ем зе ес, що наслідки відчутні, вони скаржаться, жаліються, але, що цікаво, вони не спростовують, що дійсно вони щось порушували. Вони просто скаржаться, що їх висилають. Але нема такого, щоб вони говорили про те, що ми ні в чому не винні, чи наклеп, чи щось таке, і це дуже цікаво.
Ну, а що є таке з нових таких кейсів, е, отаких акцій прямого впливу? Тому що, ну, в принципі, вони ж не сидять, склавши руки, абсолютно ж.
Звісно, вони не сидять, склавши руку. Ви знаєте, що нещодавно в Німеччині було викрито мережу, цю організацію, яка нібито готувала навіть державний переворот, і знайшли зв'язки з росіянами, з російський слід. Буквально свіжа новина. Сьогодні стало відомо про те, що в Болгарії почало, почалося слідство проти військових організацій, яке називають себе народним ополченням, народним там ополченням, які поки що невідомо як пов'язані з Росією, але гучною акцією, найбільш гучною останніх років цього ополчення, було те, що вони побили протестувальників болгарських, які протестували проти приїзду до Болгарії групи «Нічні вовки», цієї групи, як ви розумієте, прокремльовської. Ну, тобто, зрозуміло, що це абсолютно проросійські структури, і кілька років місцеві болгарські правозахисні організації подавали заяви всі інстанції, говорили, що ось у вас мережа агентів, невідомо яких спецслужб, розслідуйте, що це буквально загрожує державної, державної безпеки Болгарії, але нічого цього не було зроблено. І тільки зараз, тільки зараз, от буквально сьогодні, з'явилася інформація, що це слідство почалося. Це буквально найсвіжіший кейс.
Ну, от е, такі є, знаєш, е, співпадіння, да? Що, наприклад, е, якщо казати про цей німецький кейс, оцей рейхсбюргерів заколот, е, то е, чомусь там чи коханка, чи, може, навіть дружина, я так не дуже зрозуміла, е, цього голови ніби як цього заколоту виявилася громадянкою Росії, таке співпадіння. А якщо казати про болгарський кейс, то, як не дивно, але от буквально так, да, буквально кілька днів назад там росіяни почали розганяти інформацію, що от в Болгарії починаються якісь антиурядові виступи проти санкцій, там навіть там хтось почав якісь з плакатами ходити, так що, мабуть, це якось так взаємопов'язані такі речі. Але якщо казати от такий геть, такий, ну, тому що коли ми кажемо от про цей німецький заколот, там вбивство Шольца, там це все звучить таке якесь, ніби навіть якась театральщина. Але зовсім недавно, не так це було давно, ну буквально ось-ось там рік, пару назад, коли в Чорногорії таки був, ну, спроба реального заколоту, і саме збройного, з поваленням уряду, з вбивством президента, все там готувалося. І врешті, е, як, ну, російській агентурі вдалося змінити владу, і там досі неспокійно, там досі тривають якісь. Тобто, якщо казати от про такі якісь впливи, це, мабуть, також найбільш такий яскравий приклад.
Ви знаєте, по Чорногорії теж є свіжий кейс. Міжнародні розслідувачі нещодавно буквально оприлюднили розслідування, що стосувалося гібридного впливу Росії саме в Чорногорії. І вони розказали про те, як почесний консул Російської Федерації в Чорногорії активно підтримував створення політичної партії Чорногорської, яка, яка виступала проти НАТО, за те, щоб Чорногорія вийшла з НАТО. Він настільки відверто підтримував цю партію, створення і взагалі, що навіть штаб-квартира цієї партії знаходилась в нього офісі. Тобто ця антинатівська чорногорська партія засідала в нібито дипломатичному приміщенні почесного російського консулу. І е, зауважте, що про це кажуть якісь розслідувачі неофіційні. І в мене величезне питання, а де взагалі спецслужби, е, там НАТО, е, самої Чорногорії? Ну, тобто роботи, я так розумію, для офіційних структур, які е, відповідають за безпеку і країн Євроатлантичного альянсу, і взагалі е, Європи, просто робот проти російської агентури дуже багато.
Ну от якщо казати взагалі про Балкани, до яких і, і Болгарія, і Чорногорія – це Балкани, то е, російська агентура там має не тільки таку мету, знаєте, там ходити з якимись е, гаслами або там робити маніфестації. По суті, там зараз вже йде мова про е, організацію якогось такого навіть, можливо, розмороження конфлікту. І е, треба сказати, що в ефірі, наприклад, у Соловйова посол е, Росії в Сербії, я вважаю, достатньо е, відверто про це сказав. Давайте подивимося, як він це говорив.
Самом краю перехода к горячей фазе. Это очень...
Александр Аркадьевич, а горячая фаза как может выглядеть? Там же формально база НАТО стоит.
Она может начаться путем акций косовского спецназа, направленной на ликвидацию баррикад, которые возвели косовские сербы. Разумеется, те будут отвечать. Белград должен использовать а, ту силу, которая накоплена и находится на административной линии.
Как мы можем сейчас помочь, ну, де-факто, нашему единственному и последнему союзнику в Западной Европе? Я говорил недавно по телефону с президентом Сербии.
Совершенно неправильная ситуация, а таки, такое мнение есть, что Россия сейчас не до Косово. Кстати говоря, именно Запад исходит из этого ложного посыла. Это большое заблуждение, потому что и в этой ситуации мы рядом э, с нашими друзьями. И, и в отношении Сербии действует э, лозунг «своих не сдаем».
Ну, цей спосіб, знаєте, допомогти президенту Сербії Вучичу щось таке зробити на кордоні з Косово або і не на кордоні. Е, ну, в принципі, це, знаєте, вже таке близько до того, щоб підштовхнути його до цього. Чи, чи я правильно це оцінюю взагалі?
Росія давно займається тим, що намагається перевести заморожений конфлікт в Косово в стадію гарячого конфлікту, тобто вже відкритої війни. І тут треба сказати, що стосується саме цього регіону, у Росії є для цього реальні можливості. По-перше, розвідслужбу Сербії очолює прямий агент Москви, який на прямому зв'язку весь час з міністром оборони Російської Федерації, Ф С Б і навіть з Росгвардією. Це Олександр Вулін. Ви можете подивитися взагалі, як він часто відвідає Російську Федерацію, з ким там спілкується. Це перший такий політичний кадровий, да, вплив. А інший вплив – це суто військова присутність. Буквально не, ну, поруч з кордоном Косово, на території Сербії, в місті Ніш присутнє так зване гніздо російських шпигунів. Це нібито гуманітарний центр, але насправді це розвідувальна база, там, де купа обладнання для відстежування всього, що відбувається взагалі в регіоні Південно-Східної Європи. Нібито вони стежать за погодою, насправді вони стежать абсолютно за всією інформацією, яка може мати якусь військову цінність. Про цей центр давно кажуть, але, на жаль, ані Європейський Союз, до якого Сербія нібито вступає, ані НАТО, на кордоні з, з яким відбувається оце розвиток цього розвідувального центру, нічого поки що не зробили для того, щоб припинити діяльність цього центру в Ніші.
А яка мета цього розв'язування конфлікту в Косово? Ну, крім того, що там, ну, заколоти, це такий спосіб, ну, для, для сербів це спосіб там самоутвердитися, але який, яку мету зараз має е, Росія? На що вона сподівається, розв'язуючи конфлікт?
Ви знаєте, мені здається, що Росія розглядає взагалі всю Європу як таку велику шахівницю, де вона робить якісь кроки, проти неї Захід робить свої кроки, і якраз Косовський фронт, якщо можна так назвати, поки що він холодний, але тим не менш це фронт, а це така ділянка протистояння Росія-Захід, як це розглядають в Москві. Ну, в, в Україні часто кажуть, що Росія таким чином відволікає увагу а, Європейського Союзу, Сполучених Штатів від а, війни Росії проти України, але ні. А, і Захід, і Росія балканський кейс мають як взагалі окремий кейс, і події розвиваються паралельно, переключення уваги немає, все відбувається одночасно. І якраз Росія, здається, хоче спробувати відкрити другий фронт саме на балканському напрямку.
І от наостанок буквально тридцять секунд. Наскільки є вірогідність, що Росія спробує щось таке також відкрити, ну там в Прибалтиці якісь почати дії? Як ти оцінюєш це? Ну, тобто, наскільки вистачить у Росії сил? Чи якщо вона все-таки почне щось на Балканах, то про це можна забути?
Поки що, що стосується інших регіонів, такої активізації настільки, як є на Балканах, більше немає. Хоча, що планує в Кремлі, ми можемо здогадуватися лише. Є тільки такі косвенні ознаки, що поки що все ж таки Україна і Балкани. Це основні цілі Кремля.
Дякую. Це була Наталя Іщенко, аналітик, керівниця проєкту «Балканський оглядач». Ну, власне, отака мобілізація по Європі йде, і не тільки по Європі російської агентури, але її бачать, з нею борються і, ну, врешті-решт, я думаю, не зможе Росія так вільно діяти, як вона діяла, ну, ще навіть років три-чотири назад. Побачимося.